Екологи попереджають, що рани, які російська армія завдає лісам, степам і водоймам України, залишаться на десятиліття. Реальну і повну оцінку завданої шкоди вдасться зробити після завершення активних бойових дій. Однак вже зараз понівечена війною земля приховує у собі безліч небезпек. Одна з найбільших – це залишки боєприпасів та замінування природних територій. Наразі Україна, за даними ООН, є однією з найбільш замінованих територій в світі. Понад 80 тисяч квадратних кілометрів українських територій потребують розмінування від військових мін, а також вибухонебезпечних залишків. У ґрунт і підземні води потрапляють важкі метали від снарядів та військової техніки. Пожежі у лісах і степах знищують природне середовище рідкісних видів. Війна нещадно руйнує всю природу, страждають повітря, вода, земля, рослини і тварини. Тисячі російських танків і бронемашин забруднюють землю паливно-мастильними матеріалами, а спалені продовжують завдавати шкоду вже як металобрухт. Війна негативно вплинула на третину природно-заповідного фонду України, декілька десятків природних та біосферних заповідників, а також національних та регіональних природних парків зазнають шкоди внаслідок російської агресії. Під загрозою знищення перебувають близько 200 територій земель Смарагдової мережі. Це природоохоронні території, визначені Бернською конвенцією. Екологів непокоїть руйнування рамсарських об'єктів на узбережжі Азовського і Чорного морів та в нижній течії Дунаю і Дніпра. Це водно-болотні угіддя, визнані територіями міжнародного значення, як, наприклад, Дунайський біосферний заповідник. Перших днів війни в окупації опинився заповідник Асканія Нова на Херсонщині. Тварини при цьому не постраждали, однак адміністрація заповіднику купує за власні кошти харчі для тварин та забезпечує функціонування заповідника. Рідкісним видам тварин загрожує не так загибель деяких особин, як руйнування або зміна їхніх ареалів та міграційних коридорів. Війна грубо втрутилася в екосистему Чорного моря. Нещодавно на березі Національного природного парку Тузлівські лимани на Одещині знайшли мертвими дельфінів. За міжнародним правом злочини проти довкілля вважаються військовими злочинами. Так, за Римським статутом будь-яке беззмістовне руйнування довкілля є військовим злочином. Крім того, навмисне руйнування довкілля в ході воєнних дій забороняє і перший додатковий протокол до Женевської конвенції. Подібні норми є і в Конвенції про заборону воєнного або будь-якого іншого ворожого використання засобів впливу на природне середовище. Однак Росія підготувалася до такого розвитку подій та створила для себе юридичну подушку. Так, з 2016 року вона не є учасницею Римського статуту. А в оновленій Конституції Російської Федерації зазначається, що вона може не виконувати рішення міжнародних судів.
Експерти вважають, що найбільший шанс на покарання Путіна – це створення спеціального трибуналу щодо України за аналогією з Нюрнберзьким процесом. Робота над його створенням вже розпочалася. Зрештою, рішення міжнародних судів є обов'язковими, а міжнародні злочини не мають строку давності. До відповідальності за них можна притягнути будь-коли. Очікується, що Міжнародний суд ООН присудить компенсацію за порушення Росією її міжнародних зобов'язань, зокрема у сфері захисту довкілля, а спеціальний трибунал покарає за злочини проти довкілля відповідальних осіб Росії.